Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свою грядку з полуницею. Сьогодні в нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, грядка в мене висока, як ви бачите, я вже її не раз показувала в своїх відео. Полуниця в мене сорту Мурано. Значить, після того, як полуничка відплодоносила, от, я їй дала трошки перепочити, і потім оце до цього часу я її два рази підживила монокалійфосфатом, осіннім добривом. Обриваю оці пагони, які вона випускає. Ось бачите, ось. Всі ці пагони я видаляю. Вона в цьому році дуже багато випустила цих пагонів. От. Ось я їх отак беру і обриваю. Для того, щоб розросталися кущики. Подивіться, як порозросталися ось кущі. О, бачите, тут було по одному, ну де по два, де по одному, а зараз он, подивіться, як вони порозросталися. От. Ну і це на той рік на цих кущиках будемо е, чекати, що буде урожай. Ну, звичайно, і від погоди залежить. І буде в нас вже полуниця. Дивіться, бачите, як понарощувала вона кущики свої. От. Ну, є, звичайно, і маленькі такі, ось щось їм тут якби не хватає, є й такі ось. Бачите, ось дивіться. Ну, тут ще, знаєте, можливо, я ось тут один ось підсадила. От. Можливо, із-за того, що е, і було таке, що вириваєш оцей пагін, який вона пускає. І, ну, було у мене таке, що й кущик висмикнувся. Ось, бачите, знову випускає. Їх тут скільки було, цих пагонів, це вам не передать. Скільки я вже їх за цей сезон видалила. От. Ну, але ще час є. Я думаю, що кущики і ці, що меншенькі, теж ще трошки підправляться. Ось, бачите, кожного дня ці пагони видаляю, а вони є і є. Ось. І все, і полив. Обов'язковий полив полуниці треба, щоб вона була весь час полита. Ось, бачите, пагони всі. Вони мені не треба. Ну, хто хоче розмножувати, то розмножувати. Я садила на розмноження, трошки в мене було оцієї полуниці. От я підсаджувала собі, де оце такі слабенькі кущики були, ось підсадила, бачите, маленького. Сюди підсадила. І там, де я вам показувала, підсадила. Ну, а так думаю, що вони ще порозростаються. Значить, ось такий догляд за полуницею після плодоношення і восени. Все, полив і монокалій фосфат. У мене було таке добриво.
Дякую всім за увагу, гарного всім дня!